У Чорнобилі відкрили сонячну електростанцію вартістю понад 30 мільйонів гривень. Об'єкт забезпечить електрикою критично важливі об'єкти в зоні відчуження, які постійно потрапляють під удар російських окупантів. Михайло Манилюк розкаже детальніше.
Зона відчуження. Цьогоріч у лютому російський дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття зруйнованого четвертого енергоблока Чорнобильської АЕС. Надзвичайники кілька днів гасили пожежу і робили все, щоб уникнути витоку радіації. Втім, саркофаг все ж зазнав пошкоджень. У Міндовкілля зазначають, очікують наступного місяця отримати результати першого аналізу щодо стану укриття. Лише потім можна буде вирішувати питання відновлення об'єкту.
Вже такий план, який ми будемо представляти також нашим партнерам в червні в Лондоні на асамблеї донорів, для того, щоб проговорити ситуацію, яка є зараз, проговорити можливі варіанти відновлення арки. Там точно вже зараз бачимо, що це будуть більш короткострокові заходи і також довгострокові, щоб повністю відновити функціонал арки.
Критична інфраструктура України постійно під прицілом ворога. Ракетами та дронами росіяни регулярно атакують енергетичні об'єкти, намагаючись занурити українців у темряву, позбавити комунальних благ.
Bajo los ataques del enemigo.
Головне їх завдання зараз – максимально послабити нас. І вони не прагнуть зробити це, знищуючи нашу інфраструктуру.
Y su tarea es debilitarnos cuanto más. Y así, sistema energéticos
Як би вони не били, що відбулося нещодавно по саркофагу, що б вони не робили.
están atacando al sarcófago.
А що треба, щоб їх зупинити?
Cualquier cosa que hagan no podrán.
Працювати.
Що більше ворог цілить в енергооб'єкти, то активніше енергетики шукають альтернативні шляхи отримання енергії. Ось ця сонячна електростанція відтепер працюватиме в зоні відчуження. Ця фотоелектрична станція складається з понад 2000 сонячних модулів і побудували її для того, аби забезпечити світлом критично важливі об'єкти, а саме сховище відходів ядерного палива та Чорнобильську АЕС. У Міндовкілля зазначають, нова станція вже під'єднана до глобальної енергосистеми України та готова до запуску. І додають, зелена генерація в Чорнобилі – це можливість перетворити колись територію трагедії на осередок чистої енергії та сталого розвитку.
Це завжди добре, особливо зараз, коли наша енергетична система на протязі останніх 3 років зазнала значних втрат і значних руйнувань. Тому ми завжди пропагуємо останнім часом створення, будівництво і впровадження проєктів з розподіленої генерації.
Площа майже 4 тисячі квадратних метрів, потужність 763 кіловати. Загальна вартість понад 30 мільйонів гривень. Гроші на створення фотоелектричної станції надав уряд Іспанії.
Для мене велика честь Бути сьогодні тут від імені Королівства Іспанія, щоб урочисто відкрити цю сонячну станцію, відчутний символ співпраці між Іспанією та Україною.
За понад 3 роки повномасштабної війни енергетикам вдалося не лише зберегти стійкість системи, а й розбудувати її. І це попри постійні масовані обстріли. У Міндовкілля повідомляють, на початку літа планують відкрити в Україні ще одну електростанцію, навіть потужнішу за цю. Михайло Манилюк, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.